Не просто підзарядитися, а й перепочити і поїсти можна буде у пересувному пункті незламності, який створюють в одеській автомайстерні. Одночасно автобус вміщуватиме три десятки осіб. Головна перевага, говорять розробники, це мобільність. Машина буде пересуватися до тих місць, де найбільше потрібна. Наразі майстрам лишилося зробити начинку всередині автобуса.
Вікно поставити, столи ще поваримо, поставимо, кухню дообладнаємо, е, холодильник поставити. Я зараз мене, ми стоїмо, просчитуємо, що сюди краще поставити. Або преобразователь з двадцяти чотирьох вольт на двісті двадцять на п'ять ампер, на п'ять кіловат, або е, брати сюди дизель-генератор встановлювати.
Проєкт профінансувала громадська організація. Приблизно сума затягнула до ста п'ятдесяти тисяч гривень без врахування вартості автобуса. Сам транспортний засіб приїхав до Одеси з Харкова. Там автобус виконував приміські рейси. Тепер курсуватиме всією країною, говорять майстри.
Головне, що, да, що от він низькополий, що ми такі і шукали автобус е, для того, щоб був комфортно, зручно, щоб е, люди пожилого віку, да, любого, там, діти, люди, щоб не було їм тяжко добир-, ну, братися.
Аби мобільний пункт незламності не тільки був максимально функціональним, а ще й естетично привабливим, його автори запрошують до співпраці художників.
Не хочу його фарбувати десь в якийсь, е, ну, колір, да, там, зелений, білий, червоний. Я хочу звернутися до художників, хто вміє малювати якісь мурали. Да? Будь ласка, е, що ви бачите, щоб ми розмалювати цей автобус, який був би цікавий для пункту незламності, знаружі, знутрі. Е, Звертайтеся, приходьте і разом з вами розмалюємо і передамо цей автобус, який будуть курсувати по всій державі.
За словами авторів проєкту, автобус особливо стане у нагоді у прифронтових областях, де обстріли лунають ледь не кожного дня і регулярно пошкоджують дроти й інші комунікації.
Це ми знімаємо.